Так, ребятки, ми приїхали на Куяльник, в цей басейн з солоною цією рокою, цілющою. Що вам скажу, приїхали ми після 17:00, людей не так багато, як минулого разу було. Дивіться, більше свободного місця. Всі щось займаються, дивіться, вигинаються, вправи роблять. Що вам хочу сказати? Дивіться, з 11 березня в них буде вже працювати сам санаторій по гарячій лінії. Ви можете позвонити на номер телефону і запитати, які в них там ціни, умови проживання, і спокійно бронювати собі лікування в санаторії Куяльник. Ціни, до речі, у них вже є. І дивіться, 4 лютого, сказали, подорожчають перебування в басейні. Трошки підніметься вхідний квиточок сюди. Тому якось так.